Є, їдемо ми далі. От тут коники пасуться. Щось їдять. А ми печемо соснове. Таке. Красота словами не передать. Ех, вітерок, сонечко, красота, дорога. Там десь дерева за туманом, яких, мабуть, в камеру не видно. Красота. Туман сходить потрошки, було таке, що взагалі нічого не видно. Но меткий глаз все зробив. Дорогу ми знайшли. Пучик мій був на фурі. Ще один на мотороллері, казав, доганяй мене, я не, не, не догнав його далі на асфальті. Отаке. Заради цього варто жити. Все, всім пока. <laughs>